Ми спробуємо з Бодя порозвлікатися, поки він капається. Я йому задам запитання, щоб йому не сумно було, да, батько? Бадашка, да? Вміти літати або бути невидимим.
Літа.
Жити в будинку на дереві або в замку.
Уха.
Завести в якості тварини дракона або єдинорога.
Да.
Їсти все життя тільки піцу або тільки морозиво.
Ну.
Все життя хочеш їсти морозиво? Мати можливість дихати під водою або розмовляти з тваринами.
Та. Та.
Тобто розмовляти з тваринами. Супер. Мати хвіст, як у обіз'яни, або вуха, як у слона.
У. Ба. Ня.
Тобто у мавпи, як у мавпи хвіст, так? Завжди при, е, стрибати на одній нозі або завжди ходити задом наперед.
Ну. І.
Стрибати. Мати ще одне око або ще одне вухо.
Охо.
Щоб багато чути, да? Вміти замінювати погоду або час.
Пот.
Змінювати погоду. Полетіти в космос або вивчити глибину океану.
То.
У космос. Мати силу супергероя або супершвидкість.
Че.
Тобто ти хочеш бути супершвидким.
Да.
Мати десять братів або десять сестер.
Бачу.
Розумничок. Вміти бачити будуще або вміти читати мислі.
Читати не.
Нічого собі. Прочитати вірші перед повним залом людей або станцювати.
То чого?
З'їсти сто шоколадок або сто морозив.
То. О. О.
Да. Тобто ти будеш у нас е- замороженим, так? Бо ти з'їсть сто морозив. Умнічка.